Вісім українських пілотів готові навчатися на F шістнадцять. Це буде перша група українських пілотів, які візьмуть участь у навчаннях на американських винищувачах. За інформацією видання «Політіко», вісім українських пілотів, які вільно володіють англійською мовою, готові розпочати навчання на винищувачах F шістнадцять. Повідомляється, що навчання розпочнуться після того, як європейські країни розроблять офіційний план підготовки і затвердять його у Сполучених Штатах Америки. Точні терміни початку тренувань залишаються невідомими, пише видання. Одне з джерел «Політіко» також повідомило, що двадцять пілотів, які трохи розмовляють англійською, у серпні можуть розпочати проходження мовних курсів у Великій Британії. Видання зазначає, що для потенційної участі в навчальній програмі відібрали тридцять два українських пілоти. Цієї кількості достатньо для формування двох ескадрилій. Українська влада пообіцяла, що буде використовувати F шістнадцять лише для виконання завдань в межах України, і американські винищувачі не атакуватимуть цілі на території Росії, додає «Політіко». Напередодні у повітряних силах Збройних сил України підтвердили, що в кінці серпня має стартувати навчання українських льотчиків на багатоцільових винищувачах F шістнадцять. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.